Так, всім доброго дня, мої підписчики. Сьогодні ми будемо устраняти проблему. У нас зламався наш насос, не качає воду. Так, у нас насос такий урожай, дуже гарний. Така проблема в нього. Ми вже підкручували тут і болти, і все. Ну, вже він вийшов із строю, вже не качає, не подає нам воду. Так, у нас такий шланг на цепу.
Подає, но слабо.
Подає, но слабо, да, у нас просто вода такий стоїть станція спеціальна, да, для подачі. Так воно йде, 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 йде по тросу, такий колодязь і опускається вниз. Значить, не подається вода, зараз будемо його міняти. Робимо, значить, вилучаємо старий насос і будемо ставити такий у нас новий насос, урожай. От такий от насосик, щоб бігла в нас вода, подавалась. Тобто міняємо старий на новий. І все буде гарно. До колодязя такий, я вам зараз покажу старий насос і новий насос. От такі два гарних насосика ми будемо зараз міняти. Я зараз поставлю на паузу і зніму потім, як буде виглядати наша, скажімо, змонтована система вже в зборі. І такі два наші насоса. Значить, кому сподобались лайки, ставимо під відео. А з вами був директор дискотеки. Ми вирішили зняти відео продовження в наступній часті, а перша частина закінчилась.